Випав сніг. Все в окрузі вкрито чистенькою білосніжною ковдрою. Ніжні сніжинки виблискують і переливаються на сонці всіма кольорами веселки. Все навколо радіє чудовим змінам природи. І ось перші пухнасті сніжинки вкрили холодну землю, і дерева стоять, немов одягнені в пухнасті шубки. Адже кожна сніжинка, що падає на землю, створює крижану казку з білосніжних дерев і прихованих білою ковдрою будинків. Сніг такий пухнастий, легкий та ніжний.
Доброго ранку, мої хлопчики і дівчатка. Послухайте, що я вам зараз прочитаю. А за вікном пухнастий сніг літає, доріжки покриває, мов пушком, легесенько у сутінках кружляє, над полем, лугом, лісом і садком. І так красиво, ніжно і казково, що хочеться дивитись без кінця, а на душі так легко і чудово, і теплотою повняться серця. Любі мої, я вам сьогодні пропоную прикрасити снігом дерева та доріжки. А замість снігу в нас з вами буде вата.